Партнери України продовжують оснащувати нашу армію потужною сучасною зброєю, у тому числі дуже відомою, яку ви могли бачити у культових іноземних бойовиках. Про неї ми й розкажемо вам у цьому відео. Додивіться цей ролик до кінця, адже там на вас чекають найцікавіші зразки переданої Збройним силам України зброї. Кулемет М двісті сорок. М двісті сорок – це американський кулемет, який є модифікацією бельгійського кулемета Еф Ен МАГ і перебуває на озброєнні Збройних сил Сполучених Штатів Америки та Ізраїлю. Автоматика кулемета діє за рахунок відведення порохових газів з поперечного отвору в каналі ствола, а замикання затвора здійснюється його перекосом у вертикальній площині. М двісті сорок використовується як зброя підтримки піхоти на легкій сошці або на важкій тринозі верстаті, а також встановлюється на автомобілі, гелікоптери та бронетехніку. Кулемет використовує натівські набої калібру сім шістдесят два на п'ятдесят один міліметр. У стрічках, що споряджені з заводу, кожен п'ятий набій іде трасувальний. Прицільна дальність М двісті сорок через цілик і мушку вісімсот метрів. За наявності спеціального прицілу, який можна встановити на планку Пікатіні, з кулемета можна вести точну стрільбу на відстані від тисячі двохсот до тисячі восьмисот метрів. Вага М двісті сорок – дванадцять кілограмів, швидкострільність вісімсот пострілів на хвилину. На озброєнні Збройних сил України знаходиться більше сотні кулеметів М двісті сорок. Револьверний гранатомет R G P сорок. R G P сорок – це шестизарядний сорокаміліметровий гранатомет револьверного типу, розроблений та виготовлений компаніями ВАТ та О Б Р С М Тарнов для Збройних сил Польщі. R G P сорок здатний приймати більшість гранат калібру сорок на сорок шість міліметрів. Циліндр з пружинним приводом автоматично повертається на шістдесят градусів під час стрільби, але його потрібно заводити назад після кожного перезаряджання. Основним елементом зброї є рама, до якої кріпиться магазин. Патронник має довжину у сто сорок міліметрів, що дозволяє особовому складу використовувати як бойові боєприпаси, так і спеціальні патрони, які є довшими за розмірами. R G P сорок оснащений рейкою Пікатіні зверху магазину і трьома рейками, що оточують ствол. Також гранатомет оснащений телескопічним прикладом, який можна повертати вертикально для кращого поводження зі зброєю. Дальність пострілу R G P сорок від тридцяти до чотирьохсот метрів, а спеціальними гранатами від семисот п'ятдесяти до восьмисот метрів. Кількість отриманих З С У гранатометів R G P сорок у публічному просторі не оголошувалась.
Протитанковий гранатомет Panzerfaust три. Panzerfaust три – це німецький протитанковий гранатомет, розроблений у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році компанією Dynamit Nobel ей джі. Він призначений для боротьби з легкою броньованою технікою, Б М П і бронетранспортерами. Panzerfaust три складається з блоку керування вогнем та одноразового пускового пристрою. Своєю чергою блок керування вогнем має у своєму складі рукоятки, ударно-спусковий та запобіжний механізми, складний плечовий упор та оптичний приціл. Існує модернізована версія блоку керування вогнем, оснащена балістичним комп'ютером, оптичним прицілом і лазерним далекоміром. Гранатомет може вести вогонь реактивними гранатами з кумулятивною або тандемною бойовою частиною. Вага гранатомета п'ятнадцять і дві десяті кілограма. Дальність стрільби триста-чотириста метрів. Panzerfaust три може пробити броню завтовшки у сімсот метрів. Збройні сили України отримали від союзників понад три тисячі таких протитанкових гранатометів. Автомат C Z вісімсот п'ять. C Z вісімсот п'ять – це автомат, який вперше був представлений у дві тисячі дев'ятому році як перспективна зброя для чеської армії. Автомат має модульну мультикаліберну конструкцію, яка дозволяє за допомогою заміни ствола, затвору і шахти для магазину перелаштовувати зброю під один з наступних калібрів: п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять стандарту НАТО, сім шістдесят два на тридцять дев'ять або перспективний шість і вісім на сорок три РЕМ ес пі сі. C Z вісімсот п'ять використовує традиційну газовідвідну автоматику з розташованим над стволом газовим поршнем. Ствольна коробка зброї виконана з алюмінієвого сплаву, знизу до неї прикріплюється полімерна коробка ударно-спускового механізму з пістолетним руків'ям, спусковою скобою і змінною шахтою магазину. C Z вісімсот п'ять може вести вогонь одиночними пострілами, чергами з відсічкою по два постріли та повністю автоматичним вогнем. Вага автомату три з половиною кілограми. Темп вогню вісімсот пострілів на хвилину. Ефективна дальність вогню п'ятсот метрів. Автомат має планку Пікатіні для встановлення різних прицілів. Кількість автоматів C Z вісімсот п'ять, які надійшли на озброєння Зе Ес У, публічно не оголошувалась. Легкий міномет L M P дві тисячі сімнадцять. L M P дві тисячі сімнадцять – це польський легкий піхотний міномет підтримки, який використовується для знищення живої сили, легких укріплень на полі бою, а також вогневих позицій та військової техніки напівпрямим вогнем в оптичній видимості в будь-який час доби та за будь-яких погодних умов. Виробник пропонує L M P дві тисячі сімнадцять у двох калібрах – польський п'ятдесят дев'ять і чотири міліметра та шістдесят і сім міліметрів стандарту STANAG. Керування мінометом здійснюється двома солдатами, проте впоратись з ним може й один військовий. Ствол міномета виготовлений зі сталі, опірна пластина дюралюмінієва, замок з титану та алюмінію, лафет та корпус з полімеру. Міномет важить шість цілих шість десятих кілограма. Дальність стрільби L M P дві тисячі сімнадцять від ста до тисячі трьохсот метрів. Скорострільність двадцять п'ять пострілів на хвилину без налаштувань і десять пострілів на хвилину з коригуванням вогню. Мінометом можна стріляти з рук мінами вагою дві цілих три десятих кілограма. У дві тисячі двадцять другому році Збройні сили України отримали сто піхотних мінометів L M P дві тисячі сімнадцять. Снайперська гвинтівка L R T три. L R T три – це канадська великокаліберна снайперська гвинтівка з ковзним затвором, яка розроблена компанією P G W Defense Technologies Incorporated і використовує набої калібру дванадцять і сім міліметра. L R T три створена для ведення вогню по барикадах, по противнику, який знаходиться за стіною, а також по неброньованій техніці. Довжина гвинтівки L R T три з відкинутим прикладом становить тисячу триста тридцять три міліметри, зі складеним прикладом тисячу сто чотири міліметри. Приклад гвинтівки повністю регулюється по довжині, висоті опори під щоку стрільця і положенню амортизуючої подушки потиличника. L R T три має магазин на п'ять набоїв, вага снайперської гвинтівки одинадцять цілих чотири десятих кілограма. Ефективна дальність стрільби становить одну цілу вісім десятих кілометра. На озброєнні З С У знаходиться щонайменше сто снайперських гвинтівок L R T три. Протитанковий гранатомет А Т чотири. А Т чотири – це шведський ручний протитанковий гранатомет, виготовлений компанією Saab Bofors Dynamics. Гранатомет А Т чотири є зброєю одноразового застосування. Основним елементом комплексу є пускова трубка завдовжки тисяча двадцять міліметрів із гладким каналом калібру вісімдесят чотири міліметри. Вона виготовлена з алюмінію та склопластику, завдяки чому була отримана мінімальна маса та прийнятна міцність. Зовні на трубі розміщується мушка та приціл, що складаються, а також ударний механізм досить простої конструкції, який має декілька запобіжників, що використовуються під час транспортування та стрільби. Для А Т чотири розроблено кілька типів гранат подібної конструкції, але різного призначення. Усі вони мають каліберну головну частину з необхідним зарядом, а також тонкий хвостик із шістьма пір'ями стабілізатора, маршовим та стартовим двигунами. Маса протитанкового гранатомета А Т чотири від шести цілих семи десятих до восьми кілограмів, залежно від застосованого прицілу. Прицільна дальність пострілу триста метрів, максимальна дальність дві тисячі сто метрів. З С У отримали від партнерів п'ятнадцять тисяч одиниць ручних протитанкових гранатометів А Т чотири.
Кулемет Браунінг М два. Браунінг М два – це великокаліберний кулемет калібру дванадцять і сім міліметра, розроблений у тисяча дев'ятсот двадцять першому році Джоном Браунінгом. Цей кулемет ефективний проти піхоти, неброньованого та легкоброньованого транспорту, човнів, літаків та гелікоптерів на низьких висотах. Різноманітні модифікації кулемета Браунінг використовуються США з тисяча дев'ятсот двадцятих років і по сьогодні. Також Браунінг М два залишається на озброєнні багатьох країн НАТО та низки інших країн. Браунінг М два використовує кулеметну стрічку на сто десять набоїв. Кулемет зазвичай використовується як зброя для транспорту або озброєння гелікоптерів. На військових кораблях застосовують унікальну подвоєну версію кулемета Браунінг М два Twin М два H B. Стрільба з нього може вестися як в автоматичному режимі, так і одиночними пострілами. Вага кулемету без триноги тридцять вісім кілограмів, з триногою п'ятдесят вісім кілограмів. Ефективна дальність стрільби кулемета тисяча вісімсот тридцять метрів, максимальна дві тисячі метрів. Швидкострільність Browning М два шістсот пострілів на хвилину. Кількість переданих Зе Ес У Браунінгів М два у публічному просторі не оголошувалась. Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобань, ми зробимо ще один не менш цікавий ролик про зброю, яку передали Україні наші партнери. Тому ставте вподобайки цьому ролику, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових відео, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!